Богдан Лепкий, Шевченкова верба. Коли на чорний шлях ступав, йдучи на вигнання в неволю, галузку вербову підняв й забрав ту гілочку з собою. Була відірвана, як він, від стовбура й землі святої, засуджена на лютий згин серед пустелі степової. Поніс її і посадив за фортом, в полі, у пустині, здалека воду він носив і невтомно поливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила! Було, з казарми прибіжить, в зеленій тіні спочивати, приляже, а верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади вже квітнуть в Україні, вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. Летить степами листя шум, немов далека пісня жалю, ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.